Душовий канал GALA TILE Insert з решіткою під плитку. Корпус каналу та решітка виготовлені з нержавіючої сталі товщиною один міліметр. Канал має вертикальний вихід та обладнано сухим затвором з клапаном, який попереджає проникнення неприємних запахів в приміщення. Сухий затвор обладнано зворотнім клапаном та сіточкою для збору бруду та сміття. Душовий канал має наступні розміри: довжина двадцять сантиметрів, висота лотка два сантиметри, монтажна висота лотка шість сантиметрів і має вихід для підключення труби діаметром п'ятдесят міліметрів. Решітка має два варіанти монтажу: під плитку та цільнометалевою частиною догори. Душовий канал GALA TILE Insert – це ідеальний варіант для невеликих душових кімнат. Зробити замовлення ви можете за цим номером телефону. А ознайомитись з повним асортиментом продукції ви можете на нашому сайті за посиланням під відео. А ще ми маємо рішення для комплексної гідроізоляції ванних та душових кімнат. Тож обирайте тільки якісні та перевірені матеріали.